Доброго дня всім! Мене звати Інна Лукашкіна, і сьогодні я хочу поділитись з вами своїм досвідом, який дуже вплинув на моє життя. З початку повномасштабної війни ми з родиною з першого дня виїхали з Кривого Рогу на Вінниччину, де мешкають мої батьки, сестричка з родиною, і вони нас прийняли в свій будиночок, село Нові Обіходи, і близько півроку ми мешкали разом, три родини. Війна не закінчувалась і ставало питання, як і де нам бути далі. І по милості Божій родина, яка виїхала за кордон, надала нам свій будиночок, і ми його орендували. Більше 2 років ми мешкали там. Війна не закінчувалася, стояло питання, де нам жити, де нам устатковуватись, де дитині ходити до школи. Оскільки в Кривому Розі у нас не було житла, нас нічого не тримало, ми почали розглядати варіанти біля Вінниці, в Вінницькій області щось придбати. Хоча раніше мріяли про Київ, але в цей час вже дякували Господу, що ми нічого там не придбали. Почали роздивлятись різні варіанти в містечках. Не хотіли ми на той час мешкати в селі, але були дуже завеликі ціни і все було будиночок на будиночку, біля доріг, що теж не дуже безпечно і комфортно. Вже ми тут <laughs> звикли до чистого повітря, до тиші. І, звісно, я почала молитися, питати в Бога поради, де Він бачить, де саме наше місце, оскільки ми хотіли вже, ну, так сказати, на постійну основу придбати і мешкати там, і хотілося почути волю Божу, де Він бачить, де саме ми потрібні і де для нас Він приготував житло. Я молилась, але не чула, не розуміла Господа. І потім одного разу ми з чоловіком розмовляли і дійшли обоє згоди, що ми не проти розглядати варіанти саме проживання тут, в селищі Нові Обіходи. Ми почали дізнаватися, хто продає будинки, які ціни, де, що, як, і знов в нас нічого не виходило. Не було потрібних варіантів або були нелади з документами. І я вже не знала, <laughs> як молитись, і я це сприймала, що, значить, це не для нас, Господь не бачить нас тут. Знов передивлялись інші обяви по містам ближчим, Вінницю дивилися також. І Це тривало довгий час, і потім я згадала, як я слухала Павлу Гою, і він ділився досвідом, що він з Господом молився, і він вказував термін, до якого він чекає відповіді. Якщо нічого не відбувається, не видають там, здається, візу йому, то він розуміє, що йому туди не потрібно летіти, і він залишається на місці. І я також вирішила так помолитися. Я сказала: Господи, я до 30 числа я чекаю, якщо Твоя воля, щоб ми були в цьому селищі, то допоможи нам знайти варіант із документами, який влаштовує нас і по коштам, і по розположенню, і всі ці нюанси. Я тоді розумію, що ми тут, і це для нас. І буквально проходить тиждень, і в мене приходить думка: подивись знов на OLX обяви. А ми вже всі варіанти, які можливо, тут роздивились. І дивлюся на OLX, є будинок, нові обіходи, недобудований, гарна така ціна. Я зразу ж зідзвонююся, зразу ж виявляється, що хазяйка, яка мешкає в іншому селищі, вона зараз в нових обіходах там у мами своєї, готова вже нам прийти показати. І ми на наступний день йдемо, дивимось будиночок, домовляємося, і через тиждень ми вже придбали цей будиночок, і це неймовірний досвід для нас, для нашої родини, як Господь відповів і який Він милостивий, люблячий до кожного з нас, як Він нас провів через це, зміцнив нашу віру. І це великий досвід також для моєї родини, яка ще не повністю з Господом, але на шляху. Нехай Господь благословляє також кожну родину, дає кожному якомога більше особистих досвідів, міцної довіри і терпіння нам дочекатися відповіді, і навіть коли ми її не чуємо, продовжувати молитись, покладатись на Господа і дивитись, як Він буде діяти в нашому житті. Всім Божих благословінь, охорони. Господь вас любить.